Так, блядь. Хто самогон варив? Ну признавайтеся. Я хочу вас купити. Почем ціна? Кажіть бігом. Кого там вже принесло? О, моя закуска. Ти ж. За вас 100 доларів. Що, та я ліпше без закуски лишусь. Закуска, кому закуска? О, закусон. З вас 100 доларів. Я не буду платити.
Самогон хтось візьміть.
А мене позвати?
Ну що, підеш мені по пиво? Мені, як завжди, Жигулівського візьми. О, мені теж візьми. Та ти п'яна, як тряпка. Там самогон в холодильнику. Та я ще тебе переп'ю, малий. Хм. Та я там як на дівішнику була, та я там всіх перепила. Ти мене не позвала? Ти ще малий на таке дивитися. Там стриптизер був.
Здорово, ну що? Ти що, виїжджаєш звідси, та? Та чого ти звідси виїжджаєш? Може, ти мені би будинок продав, ні? А ну продай мені трохи того будинку кусок. Та ні, я передумав, я кусок не хочу, я хочу цілий будинок. А ти вже відволічись трохи від роботи та покажи мені, де той будинок. Малий, ти не маєш бабла, йди звідси нахер. Ага. Я піду до батьків, возьму гроші позичу, або піду собі кредиту наберу на себе. Малий, та йди бери, що хочеш, та відстань вже нарешті від мене.